На столичці побачили ліпешки з тандиру. Зараз купимо, спробуємо, вам розкажемо. Пішли. Ліпешок не було, на жаль. Взяли отаку самсу з курочкою.
І сирок.
Дуже пахне, да.
У тебе є.
Не в тандирі їх запікають. І отака сир, яловичина і курка. Тоже дуже зараз.
Ану, пробуй. Свіжак?
Свіжа, правда, тепленька, дивіться, як вона сипеться.
Угу. А тобі?
Дуже смачно.
Тянися.
Дуже смачно.
Свіженька, смачна. Так що рекомендуємо.
Щось вам постійно тільки все смачно. Немає нічого несмачного.